Всім привіт-привіт! Раненько, дев'яте серпня двадцять четвертого року. Ми їдемо збирати малину. Хоча ціна, е, ціна до сліз, <laughs> до сліз смішна. Але що, що поробиш, треба збирати, бо через те, що вона загниється на полі, то буде кандрик сезонові. Якщо оставити малину на довгий час, ну, ягоди на кущах, воно загниється і капець. Сьогодні у нас п'ятниця. Е, в Кременці охотничий день. Е, да, напевно, мене хтось питає, який охотничий день, якщо відколи війна, охота, охота закрита, охотничий день на людей. <laughs> Якщо, якщо раніше до війни охотничий день був е, тільки в сезон, там зимою, ну, на дичину, то зараз у нас охотничий день кожен тиждень. А то браконьєри, буває, виходять і без, без охотничого дня. Ну, хотілося б посміятися, таки не щось не смішно. От. Їдемо. От ми вже проїхали так званий Мікоген. Та та фірма, для, для тих, хто не знає, що робить з гімна гроші. О, оце заслуговує поваги люди, які ту справу придумали, і, і та справа працює. От в натурі роблять гроші з гімна. Солома з гноєм курячим. От там воно так не все просто, як здається, але ж, але ж, судячи по, по